Посеред вулиці, серед білого дня, зловмисник поцупив у жінки золотий ланцюжок, але втекти з трофеєм йому не вдалося. Виїздом на місце було встановлено, що коли жінка 82 року народження проходила мимо своєї дому, неізвісне лицо підбіжало до неї і сорвала цепочку золоту цепочку вісом 5 грамів. Коли дівчинка почала звати на допомогу людей, Двое парней откликнулось и побежали за преступником. Эти люди задержали преступника. Хочется им сказать большое спасибо. Просто услышал, как девушка зовет на помощь. И, ну, я так понял, у нее сорвали цепочку и рядом бежал человек. Ну вот мы с другом догнали его и приехала сразу милиция, которая подоспела вовремя. Ну так и задержали преступника. Ну, долговато бегали, потому что. Він боявся дати і вбігало, йому треба було однозначно скритися. Ну, допомогли ребята, що во дворі, которые були рядом. У меня бувало такое, я приїхав своє знакоме, і к в гараж теж это задержал. Это Второй случай такой у меня. Володислав вважає, що на його місці кожен свідомий громадянин мав би вчинити так само. Тож зловмисник нині затриманий, йому загрожує кримінальна відповідальність.